Вступити у бій з ворожими танками, які намагаються прорватися на територію України з боку Білорусі та знищити їх артилерію. За таким сценарієм відпрацьовують ведення вогню по ворожих цілях бійці сотої бригади тероборони Волині. Зайнявши бойові позиції, артилеристи готують гармати до ведення вогню, прочищають запилені під час транспортування стволи, натирають снаряди, розказує сержант Олександр.
Тут знаходиться артилерійська противотанкова батарея. Зараз хлопці проводять вивірку. Ми почистили стволи, почистили клин-затвори, підготовили окоп для безпечного пострілу.
Кожен постріл з протитанкової гармати повинен бути в ціль, його треба ретельно розрахувати. Саме цьому тут і вчаться тероборонівці. Наведенню артилерійської системи приділяють особливу увагу, аби відірвати голову пекельній машині з першої спроби. Для цього треба влучити точно під башту ворожого танка, інакше можна отримати відповідь.
З коротким терміном навчання підрозділ виконав всі поставлені завдання. Враження нерухомої цілі вогнем прямою наводкою з відкритої вогневої позиції. Особовий склад справився з завданням на оцінку «добре».
Досвід ведення артилерійських боїв цінний. Діяти потрібно швидко, говорить керівник артилерійського підрозділу. Тому бійці не припиняють тренуватися.
Росіяни, втікайте з нашої землі, поки ще можете, поки живі є ви. Тут нема що вам робити на нашій землі. Якщо ви звідси не підете, ми вас тут просто знищимо. Будете в нас, як кажуть, міндобривом на наших землях.